В Україні розгорілись запеклі баталії навколо територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, які займаються питанням мобілізації. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка і дзвіночок, з нас актуальний та цікавий контент. То що ж там з Т Ц К? Одні чиновники кажуть, що їх треба розформовувати, інші ж категорично заявляють, що Т Ц К потрібно посилити. Давайте ж розберемося, що ж насправді відбувається з колишніми військкоматами. У думках пересічних українців Т Ц К – це натовпи військових, які ганяються за чоловіками по вулицях. А скільки ж насправді в Т Ц К працівників? Речник Міноборони Дмитро Лазуткін в етері телемарафону заявив, що на сьогодні в Т Ц К працюють тридцять шість тисяч осіб, з яких майже сім тисяч – це цивільні особи. Крім того, близько трьох тисяч працівників Т Ц К – жінки. Також у територіальних центрах комплектування є й обмежено придатні до служби у війську. Чому ж їх потрібно розформувати? Нардепка від «Слуги народу» Юлія Яцик вважає, що з працівників Т Ц К можна створити десять нових бригад. Далі пряма мова.
Що стосується роботи Т Ц К, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати Т Ц К як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа в тому числі цивільних осіб.
Рекрутингові центри – це добре. Та хто ж тоді буде займатися питанням примусової мобілізації? Бо ж бажаючих вступити у військо сьогодні, будемо відвертими, небагато. І секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко заявив, що без Т Ц К не буде мобілізації.
Примусова мобілізація. Да? От ми примусово мобілізуємо людей на захист країни. Тому, коли ще раз повернусь, ми говоримо про рекрутинг, про добровольців, але основою поповнення нашого війська для захисту нашої держави є мобілізація. І вона буде без Т Ц К цього ніхто не зробить.
Окей, зійшлись на тому, що без Т Ц К мобілізація сьогодні неможлива, а без мобілізації немає повноцінного поповнення Збройних сил. Що стосується маси корупційних скандалів, то тут питання в першу чергу до правоохоронних та судових органів. І це питання невідворотності покарання, про що ми недавно говорили з нардепом Гончаренком. Щоб подивитися інтерв'ю з Олексієм, ви можете перейти за посиланням в правому верхньому куточку екрана. У нас ледь не щотижня ловлять за хабарі працівників Т Ц К, В Л К, МСЕК та інших структур, які сприяють ухиленню від мобілізації. А це, знаєте, як корупційна гідра. Відрубав одну голову, а виросло три нових. А у нас кидаються у крайнощі. Не можемо побороти корупцію, то давайте розформуємо. Хто буде займатися мобілізацією? А, неважливо. Головне – популістичні гасла. Втім, питання до мобілізаційних процесів багато. Військовий аналітик Олег Жданов каже, що мобілізація сьогодні в найбільш ганебному стані.
У нас провалена інформаційна робота з суспільством, у нас повністю відсутнє патріотичне виховання суспільства, і у нас сьогодні мобілізація перетворилася на примусово силову мобілізацію. Оці бусифікація, ми навіть такий термін з вами вигадали, як бусифікація.
для, яку проводять територіальні центри комплектування.
Але є й ложка меду. За словами Олега Жданова, це рекрутингові агенції, які почали реальну роботу.
Єдине позитивне, що можна відмітити, це створення, створення рекрутингових агенцій і дозвіл для окремих бригад і, і окремих частин проводити, самостійно проводити рекрутинг особового складу.
Однак рекрутингові центри не є чарівною пігулкою, бо потрібне масштабне реформування Збройних сил.
Війна, до речі, на найліпший період для реформування Збройних сил. Я нагадаю, останній брифінг генерала Залужного на посаді главкома, він саме про це і говорив, про е, необхідність реформи Збройних сил, починаючи від організаційно-штатної реформи, закінчуючи процедурами і, е, і функці-, функціоналом, зміни функціоналу по виконанню, по організації, по плануванню і веденню бойових дій. І він тоді казав, що для цього потрібно десь приблизно до п'яти місяців, щоб це зробити. Ну, а воз і нині там.
Тому ми сьогодні й маємо ганебну картину. Т Ц К бігають за людьми, рекрутингові агенції лише починають свій шлях, а держава фактично самоусунулась.
Коли останній раз міняли умови, е, умови оплати чи утримання, чи соціального пакету для мобілізованих? Я не пам'ятаю. Депутати там кожного року майже піднімають питання щодо підвищення їм заробітної платні. А зараз в Збройних силах чомусь це питання не матеріальна мотивація, не соціальна мотивація, такого немає. Так що, на жаль, на сьогоднішній день, а депутати, до речі, сьогодні вже розглядають питання ліквідації Т Ц К.
Так, хотіла
Хороше питання. А хто тоді буде комплектувати? От дуже, дуже було б, ну от я не розумію, невже депутатів чи от комітета нашого, у нас цілий комітет є по національній безпеці і обороні, невже не, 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 нікому не прийшла думка в голову, що а може спочатку провести заміри, скільки сьогодні відсотків дають е, рекрутингові агенції, скільки відсотків дає Т Ц К на сьогоднішній день. Немає, не буде, зникне сьогодні Т Ц К, е, завтра Збройні сили залишаться взагалі без особового складу.
Повертаємося до того, з чого почали. Що ж робити з Т Ц К? Полковник запасу З С У Олег Жданов переконаний, що потрібна реформа територіальних центрів, зокрема істотне оновлення складу і залучення цивільних осіб до роботи цієї структури.
Там близько п'ятдесят тисяч особового складу. Вони всі військовослужбовці. Віддайте Генеральному штабу, переведіть, виведіть Т Ц К з складу сухопутних військ, передайте його Міністерству оборони. Це у нас цивільна організація, до речі, Міністерство оборони. І вона повноваження, ми, правда, не до кінця, але частково розділені з військовим органом управління, з Генеральним штабом. Передайте, передати їх в Міністерство оборони, зробіть ці організації цивільними, залиште там, допустимо, начальника Т Ц К і начальників відділів комплектування, залиште військовими посадами і поставте туди е, обмежено придатних людей. Ну, ті, хто не може виконувати бойові завдання, або ті, хто повернувся з фронту після поранень, після контузій, поставте їх туди. І наберіть цивільний штат. І комплектуйте. І по мірі того, як рекрутингові агенції будуть е, е, набирати оберти в плані комплектування Збройних сил, ліквідуйте територіальні центри комплектування. І ви через певний період, ми там, е, ну, в залежності від, знову ж таки, політики держави стосовно мотивації і виховання суспільства, і формування суспільної думки, е, ми можемо отримати через певний період, коли Т Ц К зникнуть, а залишаться рекрутингові центри. Ось вам так, ну, чому кидатися з крайно, в крайнощі? А давайте розформируємо. Раз суспільство проти, давайте розформируємо. А хто буде комплектувати? Депутати підуть збирати мобілізованих на вулиці.
А як ви вважаєте, що треба змінювати у питаннях мобілізації сьогодні та чи потрібно ліквідовувати Т Ц К? Свої думки ви можете висловити у коментарях під відео. І не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.